Автоботи, привітайте ядерника. Ядернику, ти впевнений, що зможеш дістати шифр, якщо знищиш нейронну сітку бренців?
Я винайшов це з'єднання. Мені знайомі його особливості.
Звісно.
Тримай це від мене подалі, одноокий виродку.
Не чіпай її! Візьми мене!
Не хвилюйся, якщо і розум не перенесе процедури, ти наступний. Ти більше не потрібен.
Агов, зорекрику! Просто цікаво. За тебе завжди роблять брудну роботу інші.
Ядернику, ти вже позбувся одного з полонених. Скелестриб мій.
Твоя ідея навряд чи логічна. Але розважся.
Хтось зараз стоїть за мною, так?
Тільки Зорекрик не зміг би позбутись полоненого.
Він має так звучати?
Чужий. Ти блокувала подачу енергону, чи не так? Розумно, але не безповоротно. Є різні способи знищити нейронну сітку.
Не цього разу.